Перші санкції вже є. Президент України, як і обіцяв, підписав санкції проти двох осіб, які фігурують в антикорупційній спецоперації МІДАС. Про це будемо говорити далі. Ну, звісно, як це вплине на наше з вами життя і на всю Україну далі. Ну а я вже рада представити Руслана Бортніка, політолога і директора Українського інституту політики. Пане Руслане, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, президент України обіцяв нуль в толеранції толерантності до корупції. Ми вже бачимо, що і антикорупційні органи назвали осіб, які причетні до корупційних схем і розкрадань. Ну а Зеленський вже підписав санкції проти Міндіча і Цукермана. Чи допоможе це, скажімо, так пришвидшити справу? І головне, не зіпсувати репутацію України на міжнародній арені. Складне питання ставити, якщо про нього думати, якщо не відповідати на нього автоматично, чи не відповідати на нього, знаєте, якось так е е зумисно, цілеспрямовано. з одного боку, звичайно, влада дистанціюється від цього від цієї проблеми. І ми бачимо і заяву президента е про те, що ті міністри, які втягнуті в ці корупційні оборудки, які підозрюються, які втратили репутацію, мають бути відправлені відставку. Є відповідне подання уряду. Бачимо рішення по санкції стосовно цукермана і міндіча, які сьогодні громадян України, які не знаходяться на території України, і таким чином Українська держава реагує з іншого боку. Ми розуміємо, що шкода все рівно нанесена. Репутаційна шкода нанесена. Ми розуміємо, що історія не завершена, тому що НАБУ і САП мають ще матеріали. Вони прямо про це говорять і будуть їх далі з ними працювати і розвивати. Західні видання пишуть про те, що наступною цілею може бути вкриття тієї ж самої проблеми в міністерстві оборони в оборонних закупках. Політіко буквально там сьогодні про це писало. Не і, і репутаційна шкода нанесена. повністю. Вона таким чином не ліквідована. Ця репутаційна шкода історія буде продовжуватись. Реакція української влади в якійсь мірі наступила після реакції і чи під час реакції G7, які вимагають так само розслідування цих корупційних правопорушень. Тому я думаю, що ми знаходимося лише десь на якомусь якихось початкових початкових етапах цього, саме цього, цього цієї серії скандалів, пов'язані саме з ді, мі, операцією МІДАС. І ми знаходимося можливо десь посередині загалом політичної боротьби в Україні, адже ця операція Мідас вона є продовженням цього протистояння протистояння між набу і САП, між президентською вертикалю і антикорупційною вертикалю. Пам'ятаємо справи Чернишова, ще ранчерізнікова історію, Пам'ятаємо. Кудрицького справи Мєга Медрасулова. Тут іде, пам'ятаємо врешті-решт історію про картонний майдан і намагання підпорядкувати антикорупційні структури Генерального прокурора України. Оця вся боротьба в розпалі вона продовжується. Метою цієї боротьби, мені здається, є взагалі перебалансування влади в Україні, і так довгий виступ. Перебалансування влади в Україні і боротьба за дві два ключові фінансові Фінансові потоки, великі, які залишилися в нашій країні, це енергетика і це оборонні закупки оборона країни, тому будемо ще думаю, не одного разу обговорювати наступні матеріалі, наступні записи. Ми бачимо, яку вибудовують картинку медіа, які партнерські для набуду набу і САП. Вони говорять, що значна частина цього корупційного фінансування, яке збирав. Мідес чи Карлсон, чи як завгодно його можна назвати Вона спрямовувалася на фінансування будівництва котежного містечка. Династія, те за що мали претензії до Чернешова, складається складна така картина, і мені здається, що зараз ми маємо. Фазу, коли вже нанесено з одного боку шкода публічній репутації, а з іншого боку, все ж таки постійно робляться натяки безпосередньо на президента на його оточення. Йде тяжка така операція тиску на саме на них, саме на президента, на його оточення. Що сьогодні вправі вимагати наші західні партнери? Це швидких реакцій, або вже навіть швидких вироків. Це термінові якісь звіти за кошти, які ми отримали на сферу енергетики. Чого насправді можна очікувати і чи вдасться сьогодні все ж таки ну якось представити цю справу нашим партнерам як справу, що ми боремось з корупцією? Так вона є, очевидно, що в багатьох країнах це також сьогодні існує, але тим не менш процес іде. Ви знаєте, я не хочу, щоб ми проводимо одразу скажу нашим глядачам саме політологічний аналіз. Тому що я вважаю, що з корупцією особливо в умовах війни треба боротися ну просто розпеченим залізом. Що з е, корупція в умовах війни, або яка стосується енергетики або оборонних закупок, має бути прирівняна до державної зради. Це і є державна зрада, це гірше ніж державна зрада. Державна ще під час державної зради людина оголошує себе ворогом держави, а тут не оголошені вороги держави. Здавали їй такої шкоди якої не задають навіть іноді російські ракети чи російські наступи? Але ми проводимо політологічний аналіз, саме тому цю, скажімо так, етичну і праву частину я відкладаю зараз в сторону так. і говоримо далі про політологічний аналіз. Західні партнери, ми чудово розуміємо, що одним з ключових донорів відновлення і української енергосистеми побудови захисних споруд в українській енергосистемі був USAID. І інші наші західні донори, ми чудово розуміємо, що значна частина їхніх грошей там. Ми всі бачили ці зображення НАБУ з грошима прямо з американських банків. З... Це називається бандероль. Ці упаковки називаються бандероль з цими бандеролями з Каза... з Канзасу, з Атланти. Тобто, вже якщо в кадрі побували американські гроші. Повірте, американські правоохоронні органи автоматично стартують це розслідування, і його не так його буде неможливо зупинити, інакше ніж його завершивши. Єдине трошечки мабуть, геп от розрив буде пов'язаний з шатдауном. Шатдаун США завершається зараз, і оці правові структури почнуть повноцінно функціонувати. Що вимагають тому ця справа вже це я це вам кажу для того, щоб ми зрозуміли, що ця справа вже є міжнародною і вона є україно європейською. і Вона безумовно є Україною. Но американською і завершення її розвиток її варто очікувати не лише в судах України і правоохоронних системах, але й в судах правоохоронних системах США і, і, і Європи. Так як ми бачимо, зараз завершується завершилось розслідування. Ну перша фаза розслідування судового процесу по Приватбанку. Саме лондонський суд виносить вироки за великим рахунком і Коломойському, і Боголюбову так само і ця справа буде там просуватися. Що можуть вимагати і будуть вимагати наші західні партнери? Мабуть, включення їхніх представників їхніх слідчих в, в розслідування в ті слідчі групи, які створені по розслідуванні цієї корупції. Вже йдуть чутки про те, що працюють працівники ФБР і уважно стежать за розвитком цієї справи в НАБУ. Але я думаю, що створення міжнародних слідчих груп було б логічним і легальним. Кроком для забезпечення її прозорності, для зняття додаткового тиску звинувачень е, стосовно українського керівництва, е, ну і для підвищення ефективності швидкості цих е, цих процесів. Ну і наші, е, наші партнери будуть вимагати розшуку і притягнення інших осіб е, до, до відповідальності, адже я вам зараз тільки одну таку рису скажу. Я людина, яка тривалий час працювала в свій час, має юридичну освіту, крім то, крім політологічної, і працювала в свій час в правоохоронному комітеті, в правосуддя комітеті Верховної Ради. Скажу, що насправді, окрім того, того кола осіб, при які ми сьогодні говоримо, якості підозрюваних чи тих, які знаходяться в розшуку, осіб, насправді до цієї справи що це причетні ще сотні, якщо не тисячі людей на різних рівнях, які зараз сьогодні не засвідчені. Це люди, які забезпечували охорону, логістику, виїзд з України, зливали інформацію, підписували акти виконаних робіт конкретних, на конкретних об'єктах, які не були виконані чи були виконані за завишеною ціною. Люди, які мали контролювати ці всі процеси. Не даремно ж, в своїх плівках там фігуранти говорять про те, що вони там відсьоговали різним правоохоронним органам на те, що вони закривали очі. Це величезне зний масив людей ця справа Міндес, Мі, мідеса в україні може перетворитися насправді в якісних руках якби якби цю справу розсліду якщо цю справу були б розслідували чесні слідчі і вони не не мали політичного тиску вона б могла перетворитися в справжню нову люстрацію адже вона б стосувалася тисяч осіб в тій чи іншій мірі втягнути в цю справу або діяльністю або своєю бездіяльністю, але я боюся, що ця справа може стати розмінною монетою для політичних торгів, адже головні матеріали поки що не викладені на стіл можливо записи з президентом, справи стосовно корупції в при е, закупівлях е, і виглядає на те, що від за кулісами відбуваються торги. Від, від, відбуваються намагання е, віддайте нам мегамедрасулова. Там не чіпайте Кудрицького, не згадуйте Мустафу Наєма, а ми можемо якось буде діяти по-іншому. Я це навмисно проговорюю, спекулятивно проговорюю для того, щоб цього не відбулося. Щоб сказати, що ми це все розуміємо. Тому давайте звіздіть справу до кінця, розслідуйте до кінця, тому що вже сьогодні на коні не лише репутація влади. На коні взагалі залі дові, довіра довіра суспільство до держави в ситуації, коли російська продовжується російська агресія в Україну, і в ситуації, коли продовження політичного протистояння або падіння довіри до української влади загрожує нам поразкою війні, о цього допустити не можна. Що ж, ну також сьогодні була реакція і радника керникависа президента пана Подоляка. Цікаво написав от він пише далі. Цитую: звістка про розслідування корупційної схеми в енергетичному секторі на жаль не є несподіванкою. Це логічне відлуння минулого, у якому Кремль десятиліттями будував систему для утримання України в зоні свого впливу. І корупція каже, була одним із головних його інструментів. Кремль рука складно Кремля? складно не погодитися. Складно не погодитися, тому що дійсно корупція. Я про це і в ваших ефірах казав: що корупція і радикальні політичні течії. Корупція це два шляхи, дві дві. знаєте, два чорні входи Росії в українську політичну і економічну систему. Росія так всюди працює. В усьому світі вона підтримує найбільш радикальні рухи, і ліві праві неважливо для них абсолютно. І в усьому світі вона підтримує корупцію. Ну, от о, о, о. і то, тому тут навіть важко не погодитись, але справа полягає в тому, як в 2025 році на шостому році роботи вже нинішньої команди влади. Чому ці схеми знову і знову скриваються? Черний шов там квартири династія, Рєзніков, пам'ятаємо яйця по 17, наскільки я пам'ятаю, чи по 25, можу тут помилитися, Знову і знову ті схеми, схеми скриваються. Причому вони скриваються не. На жаль, не державним бюро розслідування чи служби безпеки України, а вони скриваються національні антикорупційними структурами, які мають певний рівень незалежності. Звичайно, це політична боротьба в тому числі. Але я хотів би, щоб в нас антикорупційний орган був один, вертикаль силових структур була одна, і вони боролися при з корупцією. Пане Руслана, ви також Чернішова згадали трішки інформації про нього і нагадати так, що він власне був одним із перших. Тоді ще не було назви цієї справи Мідас. Але тим не менше вже бачили ми його у судових залах. Тим не менше, один мільйон доларів 200 тисяч гривень і майже 100 тисяч євро. НАБУ і САП повідомили, що фігуранти корупційної схеми в енергоатом передавали кошти колишньому віце-прем'єр-міністру України. А саме Чернишову, очевидно. Вони називають, звісно, кодове прізвище, кодове ім'я Це Гевара. Втім, директор НАБУ Семен Кривонос у коментарі Михайлу Ткачу сказав, що наразі Чернишов перебуває в Україні і він не ухиляється від слідства. Отут цікаво, так чому почалась раніше справа Чернишова? Можливо, вже тоді були якісь прецеденти. Можливо, це були наслідки ось того розслідування, яке зараз вже має своє таке, нібито логічне завершення. Ну і загалом, роль Чернишова сьогодні це серіал. І нагадаю, що за даними самого ж набу, вони почали це розслідування, це слідство 15 місяців тому, тобто більше року тому. А от яку частину його оприлюднювати? В який момент? Мені здається, що тут вже йде вибір, в тому числі урахуванням політичних аспектів. Дивіться зараз ця історія з розкраданням на будівництві захисних споруд в енергетиці, вона була вкинута в суспільство. Оприлюднена найбільш критичний момент, коли суспільство пережив ми переживаємо відсутність електроенергії на 12-16 годин, і вона проникла в глибоку тканину суспільства. Ну, пенсіонери на вулицях говорять про цю історію. Тобто ну, всіх вона зачепила момент технологічно вибраний саме вразливий для влади, найбільш по репутації б'є влади те, що от саме цей момент. З'явилася ця історія, чи історія я я не я не кажу в про... Я не хочу, щоб мої слова звучали як виправдання когось. Я просто пояснюю, що понеділок, ранок, на момент в момент через, через три дні, через три дні після масованого російського удару, який знову ж таки завдав серйозного шкоди українській енергосистемі, з'являється історія, яка простими словами каже, що ви не маєте світла. Тому що мідеси вкрали, тому що міністри вкрали. От, якщо максимально спростити цю історію, в домесіджа політичного який отримують прості люди в суспільстві, історія з Чернішовим, яку тісно вчора вже зразу набув, прив'язали насправді до цієї історії, тому що вони заявили про те, що ці вкрадені кошти передавалися на будівництво е, містечка династія. Чотири будинки. Причому, подивіться, можна подивитися ефір. Я дивився вчора на українській правді це інтерв'ю. Ну, там все там всі натяки робляться на президента і його оточення. Всі натяки робляться на президента і його оточення. Але історія з з'явилася в той момент, коли пам'ятаєте, він поїхав за кордон. Так. Таке враження, що е, намагання було примусити Чернишов злякати його чи примусити його залишитись за кордоном, спровокувати ще додатковий політичний скандал. Якби Чернешов залишився за кордоном, це було б означало фактично формальне визнання своєї вини. Тобто, в тонкі моменти це все дуже робиться. Міндічтаєш за кордоном, і, і антикорупційні структури кажуть, що він отримав зливу інформації і поїхав за кордон. А можливо, було навпаки. Можливо, він поїхав за кордон, і тоді почалися ці, ці всі дії. Ми не знаємо, напевне, цукерман поїхав за кордон два тижні тому назад. Невже він не вже він краще був проінформований, ніж міндіч? Дуже багато питань. Я хочу, щоб йшла запекла боротьба з корупцією, повторююсь. Але в цій боротьбі з корупцією дуже серйозно замішана і політика. Тут дуже багато політичних інструментів, цілей, інформаційних цілей. І останнє хочу вам в цій частині сказати: я я руками і ногами підтримую діяльність антикорупційних структур. Одразу заявляю. Але якщо ти хочеш, щоб твоя справа стояла в суді, це вже я кажу вам як юрист. Ти, мабуть, докази, важливі докази, намагаєшся тримати в таємниці від е, обвинуваченої сторони. Ну до моменту вручення підозри, початку судового засідання, щоб суддю переконати. А не вкидаєш їх в вигляді серіалів кожен день, кожен день в публічний простір. Якщо щось вкидається в, в публічний простір, значить метою є, ціллю є насправді громадська думка. Так. А от чи вистоять ці справи в суді. От мене В мене ну вони будуть безумовно складні ці справи. Але після того, як все оприлюднено захист, отримує підозрювання, все це отримали. Вони отримують можливість політизувати цей процес, казати, що дивіться, це все поз'являлося публічно, тому що це політичні переслідування. От в мене вже велике питання виникає. Так, ну і цікаво, що нема такої, як такої реакції усіх тих, кого підозрюють. Цукермана ви згадали. От, до речі, з ним поспілкувалися журналісти з Радіо Свобода. Вони запитали його, чи вважає він себе винен. Досить така була відповідь неоднозначна. Давайте зараз почуємо фрагменти, далі повернемось. не, як це сказати, Не дуже не створено спілкуватися зараз. Дякую. Чому? Чому? Пишіть, тому що все неправда, все брехня. Ой, розкажіть вашу позицію. Позиція все брехня. Все, пишіть. А, все, а чому, чому брехня, Олександр Довидович? Тому, тому брехня. Все. Извините, а ви зараз тель стелявів в Ізраїлі? Не спілкуватися, не спілкуватися. Немає значення. Ви Поки, повернетесь в, Китай, в Україну? З в... удовольствием. Пока. А коли, коли? Це, це моя родина. Коли буде час. Спасибо. Можна запитати, коли може бути час у Цукермана, так санкції, ми знаємо вже введені. Президент Зеленський ввів санкції проти двох осіб: це міндіч і Цукерман. Все ж таки, чи варто чекати повернення? І якщо не коментує і не повертається, наприклад, як Чернешов, то це 100% мабуть десь був гріх за ним, чи чи як? Чи все ж таки поки він наразі ну, думає думаю, що правильно вони зробити, скажуть, що вони не довіряють українській правоохоронній системі, але для суспільства це буде. Ще одним доказом того, що люди знають, що в них там трошечки обличчя в пушку, що вони відчувають себе винуватими. Хоча публічно будь-яку казати про недовіру до української правоохоронної системи. Дивіться, якщо ми кажемо про таку складну справу, знову ж таки повторююсь, як юрист, вже який закінчив саме поліцейський вуз. То твоєю головною задання при обшуках є затримання головного підозрюваного. Вже як там люди другого, третього ешелону, якщо вони вже повтікають, то вже це менше проблеми. Тому, якщо, якщо головним обвинуваченням були, головними обвинуваченнями в цій схемі були Міндіч і Цукерман, то виходячи вже з їх поведінки, а вони були постійно під, під наглядом, їх писали постійно. виходячи з їх поведінки слідчі мали про, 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 про прогнозувати і е, планувати свої дії. Я, я намагаюся акуратно казати, щоб у нас до нас не було правових претензій. Да. І відповідно затримання Мінтіча і Цукермана мало бути, бути головним завданням для обшуків цих які. Чому цього не відбулося? Так, питання Питання дійсно є. І щодо наступних імовірних вироків справ видання Політико пише ще одну версію, що НАБУ незабаром проведе рейди проти корупції в Міністерстві оборони. Тому що пишуть про те, що часто трапляються випадки, коли ціни навмисно підвищують для під час закупівлі для армії. Ми вже бачили такі скандали. Вони були, які розслідували журналісти, тим не менше чи це означає це, що найближчим часом можливо вже треба чекати якогось Наступних розслідувань, ну або зараз вже можливо дещо є. Вже таке явне, але поки ще збирають докази, тому що очевидно, якщо виходити вже з якимись звинуваченнями, то це має бути небезпідставно. Ну, політики і ЗМІ, які наближені до антикорупційної вертикалі, вони кажуть про те, що там тисячі годин цих записів. І, і і тому я думаю, я очікую продовження цієї ці, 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 цього серіалу. Нагадаю, що НАБУ заявили про те, що в схемі ці корупційні брали участь чотири члени уряду: два колишніх і два нинішніх. Два нинішніх ми знаємо. Уряд подав прохання про їх відставку, а два колишніх це окрім Чернишова. Говорять, що це міру. Уміров сам підтвердився підтвердив той факт, що він мав зустрічі з Міндічем. Сам Уміров знаходиться знову трамтрарам знаходиться за кордоном у офіційному відрядженні. Зараз це керівник СНБО знаходиться у офіційному відрядженні в Туреччині. Я думаю, що можуть очікувати повернення Умірова. Це це моє допускаю, і швидше на нього робилися якісь натяки, хоча може бути і різником, тому що історія про ті прияйця ніж не забута. Думаю, що можуть очікувати у мірве, і тоді вже почнеться, почнеться ще якісь більш активні дії. Я дуже не хотів би, щоб ця резонансна кримінальна справа. Я дуже хотів би, щоб всі або всі матеріали мають бути оприлюднені, всі записи, як плівки Мельниченка. А ви розбирайтеся, що там, які епізоди є. Або нічого не було бути уприлюднено. Я не хочу, щоб цим серіалом маніпулювали громадською думкою, щоб потрібні моменти лише вибрані частини цього, цього, цих записів нам демонстрували. Краще було б взагалі цього не демонструвати, лише сказати, що ми продемонструємо це в суді. І що в рамках судового процесу вже ми мали б розглядати ці матеріали. Хоча нам безумовно, як. Е Політологом, мабуть, журналістам це надзвичайно цікаво, але повірте, це шкодить, шкодить справі державного управління. Тому я думаю, що цілком вірогідно далі може бути Міністерство оборони і взагалі оборонні закупки, цілком вірогідно далі може бути сфера будівництва і деякі скажімо так деякі міські голови, які дуже до яких теж дуже є серйозні питання стосовно ефективності побудови всяких мостів, метро і всього решта. натякну вам. Що ж, ну а щодо самої Світлани Гринчук, міністерка енергетики, звісно, подала відставку. Вона сказала раніше, що важливо, щоб всі слідчі дії відбувалися прозоро і всі особи, якщо буде встановлення, звісно, нульова толерантність до корупції. Ну а вона, звісно, точно може відкидати всі звинувачення. Кажуть, це неможливо, щоб вона була причетна. І цікавий був так само нещодавно. Дзвінок журналістів до пані Світлани, щоб дізнатися, що ж вона робила у Германа Галущенка. Час ще міністр енергетики її запитали на суді. Зачитали інформацію про те, що ви декілька разів ночували у Галущенках. Можете це якось прокоментувати? каже нічого про це не чула. Ну тут дійсно цікаво, що там їх могло пов'язувати. Але чи можна сьогодні правда й достеменно вірити, що Ну Світлана Гринчук, яка нещодавно фактично змінила посаду у новому уряді, такому так би мовити, оновленому все ж таки була замішана в певних корупційних схемах. В матеріалах НАБУ йдеться про те, що одного разу вона відкривала двері будинку Галущенка своїми ключами. Тобто нас не цікавлять їхні особисті стосунки. Абсолютно, це справа двох дорослих людей. Але проблема полягає в іншому, що два члени уряду можуть мати конфлікт інтересів при прийнятті рішень. І якщо є хоча б один папір підписаний, де на них стоїть віза і міністра юстиції, і міністра енергетики, а між ними є особисті стосунки. Це конфлікт інтересів, це, це, це серйозно це проблема. Якби пані Світлана чи пан Герман не мали б якогось офіційного статусу, не працювали б в одній системі, в одному органі державної влади на найвищих посадах. Робіть, що хочете, не наша з вами справа. Що ви чим ви там займаєтеся, дорослі люди? Ви самі вирішуєте свої сімейні і інші питання. Але mm -hmm. тут є конфлікт інтересів, тут питання не тут питання відповідальності, тут питання можливої корупції, так дійсно, це вже інший рівень стовідсотково, і знову ж таки, згадуючи дописи, про які ми говорили на початку нашого інтерв'ю, це те, що а, пан Подоляк говорив про те, що а, тут є. Так чи інакше слід кремля ще одне прізвище, яке лунало, це прізвище екснердепа втікача зрадника Деркача, через офіс якого нібито відмивали ось ці всі гроші. Ось тут абсолютно не зрозуміло, яким чином особа, яка є сьогодні сенатором в Російській Федерації, є ворогом, державним зрадником, міг співпрацювати комунікувати. Тут взагалі питання комунікації вже цікаве, яким чином це відбувалося. Телефонні розмови через месенджері, але тим не менше, чи дійсно. Ну, ось ця співпраця вона могла досі тривати. Ну, в матеріалах НАБУ йдеться про те, що фігуранти прослуховування заявляли про те, що вони два мільйони доларів передали в Москву. Тобто, якось функціонують економічні канали, да? незважаючи на всі санкції, незважаючи на війну. Більше того, частина осіб, частина фігурантів дійсно вона пов'язана. Пов частина фігурантів і прослуховування, частиною виконавців цієї корупційної схеми, особливо в енергоатомі. Вони пов'язані. З е, деркачем, дехто навіть був керівником його виборчих штабів в свій час, щоб розуміли рівень пов'язаності. Хтось був помічниками. Вони потенційно можуть зберігати е, стосунки з е, деркачем. Те, що гроші передавалися на Москву, говорить про те, що, можливо, деркач був бенефіціарем цієї схеми теж. Що в нього була доля в, цьому, в, цьому, в цих речах. А навіщо тоді гроші передавати в Москву? Мені скажіть? Кому? Ради чого? Ви розумієте, і це в ситуації ми говоримо, коли будуються, коли ми намагаємося замаскувати наші енергетичні об'єкти, захистити їх захисними спорученнями, захищає, залишається е, комунікація, комунікація не просто з сенатором Російської Федерації, а з людиною, яка перейшла на бік ворога відверто. Це, це, е, це дніще. І тут є оці дві зачіпки: от російський слід і оці особисті стосунки між міністрами. От вони ці речі разом з тим ці речі вони дуже чіпляють медіа. Тому я не виключаю, що ці аспекти вкинуті в медіа, в тому числі для того, щоб викликати посилений зацікавленість і обговорення, адже що робила протилежна сторона, і російський слід тут мож, цілком вірогідно Є протилежна сторона. Заявила про те, що керівник детективів набу Ресулов торгував з Росією, торгував з Росією. Він там сперечаються зараз в суді. Це був Дегістан чи Узбекистан, можна вибирати на на свій смак, але хотіли Росію. От отримайте Росію? Виявляється, ваші міністри там в схем, схемі до цього часу з Росією іде, іде це намага, ну, Намагання Росію на Росію. Намагання тих використати використати технологічно ті токсичні російські зв'язки, в тому числі для дискредитації підозрюваних і в одному, і в іншому кейсі потрібно, щоб всі дуже вкрай уважно в цьому е, розбиралися. Що залишається лише вірити у справедливе розслідування, і, звісно, до щодо нульової толерантності до корупції, сказав президент України. Пане Руслане, дякую вам за сьогоднішній аналіз подій. Руслан Бортнік, політолог і директор Українського інституту політики. Дякую вам, друзі. Я нагадую ви накишу до медіа. Обов'язково пишіть ваші коментарі. Впевнена, вам також є що додати після цієї розмови. Ну, звісно, вподобайка, підписка на YouTube канал щоб просувати правду і український контент. Дякую.